Сьогодні в мене печінковий паштет. Одну морквину нарізаю невеликими шматочками довільної форми, можна натерти на терці. Одну цибулину нарізаю невеликими кубиками. Нарізані овочі відправляю в сковорідку і, помішуючи, доводжу їх до м'якості. Додаю п'ятдесят грам вершкового масла і ще трохи обсмажую, висипаю готові овочі в тарілку. В сковорідку висипаю п'ятсот грам печінки і гарно обсмажую до готовності. Додаю п'ятдесят грам вершкового масла, обсмажені моркву і цибулю, солю і перчу за смаком. Додаю одну чайну ложку зверху куркуми, перемішую і додаю сто грам вершків жирністю двадцять відсотків. Обсмажую одну-дві хвилини, знімаю сковорідку з плити, перекладаю обсмажену масу в чашу блендера і перебиваю до однорідності. Ще раз пробую на смак, за потреби додаю сіль. Перекладаю в контейнер і зберігаю в холодильнику. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення.